Мої любі, всім привіт! Завершився матч Української прем'єр-ліги. Луганська Зоря проти Рівненського Вереса. Бойова нічия 1-1. На гол Яцка на 9 хвилині відповів автогол Вантуха на 60 хвилині. Давайте поговоримо все по порядку. Стартовий склад 4-1-4-1 Луганської Зорі, Сапутін в воротах, Богдан Будко, Андерсон сьогодні центральні захисники, Вантух, Кюрганцев по флангах, Башич центральний опорний півзахисник, Яцев, Мішньов центральні атакувальні півзахисники, Герлантюх по флангах та Ндур в нападі. До речі, дуже цікавий склад у Зорі, тому що луганчані взагалі грають за схемою 4-3-3, а сьогодні вони вийшли грати за схемою 4-1-4-1. 4-4-2 у Вереса, Ющинін в воротах, Курков, Вовченко захисники, Гакман, Сміян по флангах, Кучеров, Кльоц півзахисники, Шарай, Дахновська латералі, Гайдучик, Сігера, Аугуста у нападі. А Рівненський Верес провів останній дуже сильний матч проти Миная, проти свого прямого конкурента. Виграли вони його з рахунком 3-1. В такому хорошому моральному. І виграли, до речі, абсолютно по ділу, і в такому моральному піднесенні на Зорю прийшли, яка також там із Полісся у них там була хороша нічия. Ось, ну і загалом луганчані потім ще й перемогу там здобули. Ось бачите, останній матч одна поразка була, 3 нічиї та 4 перемоги. З Ковалівку на виїзді Зоря обіграла Ковалівку 1-0. Давайте по матчу. Луганська Зоря мені, якщо чесно, сподобалася краще в першому таймі. Яцик забив доволі швидкий м'яч, тому що вже на 9 хвилині Зоря повела, десь трішки, можливо, помилились захисники. Передача пройшла, да, не без долі везіння на Яцика передача пройшла, але Яцик розібрався, вийшов 1 на 1, пробив дальній кут і відкрив рахунок. У Зорі було більше нагод в першому таймі, тобто рахунок 2-0, таке відчуття був ближче, ніж рахунок 1-1. Зоря повністю контролювала матч в першому таймі, да, Верес трішки більше володів м'ячем, а момент, відповідно, створювала Зоря. А ось в другому таймі рівняни вирівняли гру, і рівняни її переломили, тобто два різних тайми, що так можна виділити. Перший тайм чисто за Зарею, другий тайм чисто за Вересом. Рівняни повністю перехопили ініціативу в другій 45 хвилинці, на 60 хвилині Вантух. Автогол там був, якщо не помиляюся, то подачу у штрафний майданчик виконував Кучеров. Ось Кучеров, якщо не помиляюсь, там запустив ідеальну передачу. Ну і знаєте, я думаю, би там би замкнув би її би Гайдучик.
Тобто, якщо б не, в принципі, якщо не Вантух, я думаю, Гайдучик би м'яч заніс в сітку. Ну так вийшло, те, що Вантух хотів вибити, але зрізав м'яч у власні ворота. А в принципі, Верес зрівняв справедливо, тому що моментів у рівнян було більше в другому таймі, щоб забити. Якщо взагалі статистику брати, 15 ударів у Зорі. Ось. 7 ударів в площину. Тобто 15 ударів у Зорі, 7 в площину, у Вереса 6 ударів, але 2 в площину, але у другому таймі рівняни набагато більше пробивали по воротах. Набагато більше рівняни пробивали по воротах саме у другому таймі. Не в першому. В першому таймі тотально Зоря домінувала. А ось у другому таймі рівняни були краще. 42 на 58 володінь, тобто Верес більше володів м'ячем, 58% володіння було у рівненської команди. Це доволі таки хороший показник, у Зорі було 42% володіння. Тобто, да, Верес більше володів м'ячем, рівняни полюбляють домінувати, грати першим номером. Але при чому моментів було більше Зорі. Тобто, якщо брати, напевно, весь матч, 15-6, 7-2, це удари, то 15 ударів проти 6 на користь Зорі, 7-2 удари в площину. Тобто, в цілому, да, Зоря була краще, напевно, луганчані заслужили перемогу, але другий тайм Верес був набагато краще, на мою думку, і здобув такий результат. Я би, знаєте, яку найкраще виділив футболіста. Ну, мені дуже сильно сподобався Євщинін, непогані сейви він робив. Сікейра Аугусто, як завжди, непогано зіграв. Яцик точно в Зорі найкраще сьогодні. То когось, напевно, окремого виділити дуже важко. Ну, нехай це буде Яцик, тому що Яцик дуже багато сьогодні об'єму роботи, то Яцик він старався сьогодні. Ось, ну, навіть 5, п'ятірку йому тут дають. Ось, ну, взагалі дуже хороші оцінки отримали футболісти Зорі. Ну, Вереса я сказав, Сікейра Аугусто, цей нападник мені дуже сильно подобається. Що це нічия взагалі дає? Що ця нічия взагалі дає? Ну, по-перше, Луганська Зоря на 8-й позиції. У них 32 очки. Ось, ну а Верес здобуває золоте очко, яке може зберегти команду в прем'єр-лізі, тому що Верес знаходиться на 14-й позиції. 14-та позиція — це плей-офф на виліт. Тобто Вереса шанси абсолютно є. Да, у Вереса є шанси математичні там Колос наздогнати, але я в це якось не вірю, навряд чи 5 балів. Хоча, щоб брати форму Ковалівки, то тут це можливо, але рівнянам потрібно перемагати. Ось. Головна ціль — це ось 13-14 позиція, на мою думку, для рівненської команди, тому що в плей-офф на виліт у Вереса будуть, я думаю, хороші шанси залишитися в прем'єр-лізі. Ну, а Зоря точно вже не вилетить. Зоря, хоча не офіційно, але, ну, по факту, да, математичні шанси на виліт Зорі існують, але я в це не вірю. Тому ось ця нічия, якщо перемогли, то, звичайно, вже все. Так, нічия, ну, я думаю, все-таки Зоря доведе справу до логічного кінця у наступному турі чемпіонату України. Тут Верес нічия сьогодні, в принципі, влаштувала. Стратегічно було важливо сьогодні рівнянам не програти, і, в принципі, Верес зі своєю задачею впорався на всі 1000%. Поєдинок Луганської Зорі та Вереса, бойова нічия 1-1. Всіх болівальників Зорі та Вереса вітаю. Дуже хороший футбол, де в першому таймі була одна команда сильніша, в другому таймі вже була інша команда сильніша. Справедливі 1-1. На це відео буду завершувати. Дякую, друзі, за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо є таке бажання. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.